<laughs> Ти куди? Зранку. <clears throat> Добрий ранок. <clears throat> Понеділок, майже восьма. О, п'ятдесят чотири хвилини. Я поспішаю, у мене ранковий візит на сорок п'ять хвилин. Допомога медсестрі. Миколай вже в школу поїхав о сьомій. А Семен зараз виходить, Іван працює вдома. Менших розбудили. Через сорок п'ять хвилин за ними заїду, щоб відвести до школи. Ну що, починаємо. Так. Погода в нас вже другий день не сонячна, як ви бачите. Зараз чотирнадцять градусів. Вчора ввечері вже вночі дощ почався. Та й таке. Тож було в нас таке віконечко спекотно сонячне. Встигли ми на морі побувати. <clears throat> Найближчий тиждень ось така приблизно погода буде. Шлагбаум <clears throat> опустився. Якраз в мене був шанс не запізнитись, вчасно бути. Тепер на пару хвилин запізнюсь. Сподіваюсь, що на пару. Та не піднімаю, чекаємо, мабуть, на другий потяг. А он він їде. На станції від'їжджає. Ну, давайте. Ого. Кущик нахилився, мокрий. Над хвірткою. Ох.
Знову дощ пішов. Я <laughs> намочилася, але не так від дощу, як від того куща. Там навіть кілька кущів, і вони похилилися над хвірткою так низько, що там пройти ніяк. <laughs> Тож в мене такий ще ранковий душ холодний, прохолодний. Так, ну що, я вам казала, що тут я допомагала медсестрі, медсестрам з місьо, який лежить, не встає. Ось ранковий туалет, але тут додали час, тепер ще й його дружині, мадам треба. Вона сама майже не пересувається, її отак водять до ліжка, потім до крісла. Теж таке. Значно погіршився стан і його, і її. Я цей процес спостерігаю, так би мовити, на жаль. Тепер ось допомогла і там, і там. На все це мені вистачило часу. Зараз заберу Лію і Гришу. Петро поїде велосипедом все одно. Дощовик одягне, мабуть. Петровин велосипед тут стоїть. Підозрюю, забув шолом, мабуть, повертався. Або за дощовиком. Дощовик одяг? Ти за шоломом повертався? Алі. Давайте, п'ять хвилин залишилось. Гриш, он машина. Сідайте. Все, діти в школі, а мені тут поряд будинок, їду до курильниці своєї. Е, тож все вчасно. Тим більше, що мені ще вісім хвилин, я за хвилину буду на місці. Бонжур. Ось таку сітку на вікно роблю. Зараз покажу. Від комарів.
Так, ось таку стрічку. З однієї сторони липку, з іншої цуп, цупку. Тепер ось цю сітку наклеїти по периметру треба. Обрізаю. Ну що, дощ, схоже, у нас на весь день. Це крапає. У мене двадцять хвилин до наступного місця, заїду додому зараз. На десять хвилин. Отже, москітні сітки облаштовувала, вперше таке робила. Марі каже, ну, якщо не можеш, якщо, якщо не хочеш, якщо не можеш, то не роби. Я кажу, та я спробую. На двох вікнах такі сітки облаштовувала і, ну, вийшло все, нічого складного. А вона, ой, ти така розумна, très intelligent, така дуже розумна. Кажу, так, дві технічні освіти. Ось сітку можу облаштувати. Посміялась, це я так жартую завжди, коли мені <laughs> роблять подібні компліменти. Що з москітною сіткою впоралась. <clears throat> Так, я вже побула вдома і вже майже на місці. Хоч тут недалеко, але я все одно автівкою, бо балована, не хочу намочитись під дощем. Bonjour! Все. Тепер в мене півтори години перерви, чесно заробленої. Зараз, можливо, мені треба буде їхати на закупи. Автівку не беру одразу, подивимось. Bonjour!
Мадам погано почувається, зазвичай вона їде зі мною на закупи, а тут щось погано спала. У неї є якийсь вона тест проводила, розповідає мені, на апное, затримка дихання у вісні. Розповідає, що в неї одна хвилина. Тест показав, що в неї затримка дихання на одну хвилину, що їй доктор каже. Я Жосіпа каже, не знаю, чому ви тут. Як це ви вижили після такого? Тож вона погано спить, і оце в неї проблема. Тепер з відчуттями не може, ну, голова, голова крутиться, ну, я думаю, з тиском щось ще. Тож вона не може сьогодні зі мною піти, дала мені список. Їду в Нетто. Наобрізали дерев десь. Так, іспанської полуниці привезли пів кіло два двадцять дев'ять, тож кілограм за чотири п'ятдесят вісім. Оце вже ціна більш-менш прийнятна. Але іспанська, не французька. Така величезна, але ароматна. Так, я ось придбала зі знижкою такі ось сосиски. На сьогодні буде нам на вечерю. Бон шанс для мене. Зараз трошечки дощик ще накрапає, але я поїду велосипедом. Трошки далеченько мені їхати, але все одно залишу автівку, щоб чоловік забрав Лію з Гришею в школі через годинку, а мені ще дві години працювати. Ну, взагалі, треба було подбати, це моя ось провина, що треба було взяти автівку в офісі, тому що на закупи поїхала. Зараз би була з робочою машиною, але, ну, вчасно не, не зрозуміла цієї потреби, то не страшно. Прогуляюсь, прокатаюсь. Головне, щоб злива не розпочалася знову.
Щось посадили. Не дуже зрозуміло, що. Листочки схожі на огірки. Таке, можливо, цукіні. Фермери. Агрокультур. Бонжур. Так. Відпрацювала дві години. І настрій в мене ще й покращився, незважаючи <laughs> ні на що. Тому що дощик закінчився, тепло. Я зняла куртку, бо в куртці спекотно. Хоп-хоп-хоп. Додали мені години на завтра. Зараз ще чекаю, може зміниться. Мені зміни приходять, ну, тобто їх змінюють на комп'ютері десь за хвилин п'ятнадцять, двадцять, тридцять. Вони тільки відображаються на телефоні. Але в мене ще сьогодні до обіду не було зовсім завтра годин роботи. І добре, це було добре для мене через те, щоб я могла в спокійному режимі все підготуватися до поїздки, дома все організувати, те, що треба, щоб все було гаразд. Але сьогодні мені почали спочатку зранку додали дві годинки, тоді ще зараз я зайшла і бачу, що мені взагалі сім з половиною годин поставили вечірні чергування, ранкові вечірні чергування. Тож таке, буде повноцінний робочий день в мене завтра. А виїжджати треба о п'ятій ранку в аеропорт. Тож таке, нічого, <laughs> в дорозі відпочину. Мені автобусом їхати сімнадцять годин з половиною, якщо за розкладом, а якщо на кордоні стояти, то довше. Тож в автобусі і відпочину.
І це добре, тому що насправді в мене не так багато годин, ну, в мене буде невелика зарплата за цей місяць, тому що буду відсутня десять днів. Фух, тож я радію, що в мене будуть години відпрацьовані. Дивіться, яка кукурудза, як швидко підросла. Її, правда, поливають, облаштовані поливалки. Мені здається, ось нещодавно, коли я біля маків фотографувалась, показувала вам спочатку о, щось, мабуть, засіяли, потім показала маленькі паростки, і он вже яка вимахала кукурудза по пів метра. Або мені так здається, що це було нещодавно. А час іде. Друзі, отже, таким вийшов влог, влог понеділка. Вівторок, наступний день в мене робочий, як ви вже зрозуміли, доволі насичений, ще й треба багато всього встигнути зробити, закрити питання, <laughs> справи і так далі, щоб вже більш-менш спокійно поїхати на десять днів, залишити родину, залишити роботу і так далі. Тож в голові купа думок, купа must do, спис, списків того, що треба зробити. Ввечері вже розпочала це робити, збиратися. В першу чергу підготувала Лії гардероб, все так поскладала, щоб було зручно ним користуватися. Інструкції роздала, як з вечора треба буде збиратися, щоб <clears throat> менше обговорень, дискусій було зранку в тата з Лією. Тож, <laughs> хоча б одне питання ось таке, сподіваюсь, вирішила, підготувала. Далі все, далі все ще попереду, все на останній день, як завжди. Тож, як ви розумієте, трохи забігана, трохи, ну, не панікую, але голова обертом, ось так можна це назвати. Менше з тим, з усім впораємося, як завжди, немає в нас іншого шляху, як все це робити. Будь ласка, перебувайте теж в оптимістичному настрої, не втрачайте надію, обов'язково все буде добре. Я вам дякую за те, що додивились відео до кінця. Дякую, що підтримуєте збір на пікап, на автівку. Під кожним відео я залишаю реквізити, як можна долучитися до збору для наших військових, які зараз захищають безпосередньо кордони Харківщини. Тож, будь ласка, не будьте осторонь. Допомагаємо Збройним силам України. Також е- Буду для вас фільмувати далі ті події, які трапляються. Наступний влог буде ще з робочого дня, а далі подивимося. Тож не перемикайтесь, залишайтесь на каналі. Дякую всім принагідно теж за слова підтримки, за побажання щасливої дороги мені. <clears throat> Теж думаю, сподіваюсь, вірю в те, що все буде гаразд. Ми впораємось, тож таке. І вам бажаю гарного настрою. Побачимось в наступних відео. Бувайте!